Полуничний сезон 2025, місто Рівне, Україна. На огляді сорт Талія пізнього терміну дозрівання. Як ви бачите, ще навіть деякі пробують квітнути і ще зав'язують ягідку. Дійсно пізній сорт. Дуже цікава в неї перша ягідка. У мене в цьому році нічого не вкривалося. Ось, дивіться, така є виймочка. І це на всіх перших ягідках. Цікаво. Кущики такі, я б сказала, не дуже великі, середні. Ось таке навантаження. Можливо, і позмерзало щось. Ось така перша ягідка. Ось така, як в кабріло. Є така. Не хочу відривати, бо іще зелена. Ось така, як сердечко. Сорт Талія. Пізнього терміну дозрівання. Ну що, покуштуємо? Ось така вона всередині. Дуже соковита. Хоч зверху досить щільна. Поїде на довгі дистанції. В мене вона солодка з кислинкою. Саме з кислинкою. Вона не є кисла, але кислинка відчутна. Ну, давайте ще одну. Дивіться, скільки на одній гроні. Ось дивіться, скільки. Ось достигла тільки ось ця. Перша достигша ягідка. Ну, така смішненька. Так і так. Вона з кислинкою. Хто полюбляє саме такі сорти, не приторно солодкі, але досить соковиті. І смак такий, післясмак досить приємний. Ось така ягідка.